Дороги України. Не злічити кілометрів, які намоталися на колеса волонтерських автомобілів. Ми знаходимося біля славного міста Запоріжжя. Ну, як славного, Леніна вони зафарбували. Хоча народ не дуже перефарбовуватися хоче нині адресами доставки гуманітарної допомоги стали місто Мелітополь і селище Урзуф. В розташуванні 72-ї бригади, яка відведена на відпочинок. Сюди ми приїхали з побратимами із Фастова. Привезли продуктові набори, іншу гуманітарну допомогу, зібрану жителями Київщини. Солдати отримали її, не заховали десь по складах. Люди носять в коробках, в пакетах. Нехай це допоможе відпочити нашим захисникам. Особовий склад бригади живе у досить таки спартанських умовах. Але не сидить, склавши руки, а готує техніку до бойових дій. Деякі одиниці вже навряд чи послужать Україні. Це передав тобі хлопець. Шести років села Тадіївка Володарського району. Каже, обов'язково передайте солдату 72-ї бригади. Ну, ми звертаємося до юного друга, виконали доручення. Добрий день, дорогі наші герої! Якщо ви читаєте цей лист підтримки, це означає, що ви живі. Є Господь Бог на небесах, який вас охороняє від свого ворога Путіна. Низький уклін вам, дорогі герої. Ми всі підтримуємо і переживаємо за вас. Слава героям! Слава героям! Світить Південне сонце, вітер пахне морем, чудовий паркан розмальований патріотичними візерунками. Ми знаходимося не на базі відпочинку, а на базі дислокації батальйону автобус. Приємною несподіванкою стало те, що на базі батальйону АТО зустрів давнього друга товариша. Молодопросвітянин Олексій Шатнюк був тяжко поранений на київській вулиці Грушевського. Йому ампутували око. Але сьогодні він працює в медслужбі батальйону, вправляючи бійцям, зірвані важкими бронежилетами спини. Довго планує ще побути в батальйоні АТО. Я планую бути до 1 березня. Я поступив в медичний коледж. 1 вересня планую продовжити навчання. І якщо буде а, можливість, продовжити також волонтерську діяльність батальйонів. А це буде якось поміщати? Ну я думаю, можна домовлюся викладачами і буду доганяти матеріали. І... А хлопцям часто доводиться ходити на бойові? Досить часто. Ось вчора вночі вийшла група, але добре, що спрацювала розвідка. І... Засаду потрапила лише машина з розвитки. Тривалася на повазі Не було на. Колонах. А можеш сказати, який конкурент тут? Чи у вас не прийнято розголошувати? Хто ти був, хто де жив? Що я можу сказати, конкурент? Я не очікував, що тут така велика кількість як росіян. Є росіяни, білоруси, є шведи, поляки. Тобто у вас справжній інтернаціональний потенція? Саме справжній інтернаціональний батальйон. Я просто не очікував, що така велика кількість росіян. От коли я сюди приїхав, це було з початку серпня, хлопці брали марію, бито хлопця, він сам із Москвою. Служать хлопці, і з Владивосток є, і забрали Бурманська є. Всі Росії фактично дуже багатьох росіян. Чим вони мотивують чи свою службу? Я, свою і дим, що я, я також з ним говорю, що українці, росіяни є брати. А саме така політика бандитська, як у Путін, Минковича була, вона наростована отримання прибутку. Ви тут отримаєте якусь будню? Взагалі тут військові оформлені як працівники внутрішньої служби. ті, які мають... А от Росіяни, які перебувають майже нелегально, відповідно, ні. Під час поїздки в розташування 72-ї окремої механізованої бригади, яка зараз стоїть на відпочинку в місті Мелітополі, стало зрозуміло, що не хлібом, картоплею єдиними кріпиться дух солдата. Також їм необхідні речі духовні. Замкомандира з виховної роботи попросив, аби їм передали. Принтер, фотоапарат для того, щоб робити втіну газету, чи бойовий листок, чи що там придумають наші славні воїни, тому що бойовий дух треба кріпити і розказувати про те, як живе частина. А крім того, військові попросили ще українських прапорів. З останнім, на жаль, склалася дещо парадоксальна ситуація, тому що одна із білоцерківських фірм обіцяла надати українські символи, але потім... На жаль, відмовилися. Довелося кинути клич в інтернеті і люди відгукнулися. Зараз ми зустрінемося і нам передадуть символ української державності. Ну, дякуємо небайдужим білоцерківцям. Прапори починають сходитися через наші руки. Відправимо нашим солдатам. Я дуже хочу, щоб це свято, яке буде скоро в нас, воно було в наступному дуже патріотичним. І щоб прапори висіли на всіх наших балконах, і щоб війна швидше закінчилася, і наші хлопці 72-ї бригади. І не тільки, щоб всі українці повернулися. і Ми їм бажаємо щастя і здоров'я. Саме головне. Ми передаємо штаба конкретно в клуб 72-ї бригади. Те, що нас просили передати для того, щоб робити свято стіну гадету, а саме прапори. Дякуємо всім, хто передав. Потоп. Фотоапарат, який нам надала Олена Перепелиця. За принтер подякуємо депутату міської ради Сергію Беркуту, а за набір Чорнели крамниці офісні причандали.